4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її душевним мешканцям і відчайдушним захисникам! В операційній зоні на півдні України стан та положення противника суттєвих змін не зазнали. Основна увага його була зосереджена на утриманні займаних рубежів, нанесенні авіаційних ударів в напрямку Малої Сейдеменухи, Правдинова, Білогірки. З метою покращення тактичного положення противник провів штурмові дії в напрямку Шмідтова і Тернових Под силами зведеного підрозділу, зокрема й застосуванням спецпризначенців, але успіху не мав. За день ворог здійснив 24 авіаційних та 3 ракетних удари. По обіді росіяни двічі скерували свої урагани на Криворізький район. В Апостолово загинула літня жінка. Попередньо троє людей поранені. Всі вони у лікарні у тяжкому стані. У місті понівечено газовід. Сталася пожежа, яку оперативно приборкано. У Зеленодольську людей не зачепило. Пошкоджені виробничі будівлі підприємства. Ракету «Іскандер», що ворог запустив по Миколаївщині, знищено силами протиповітряної оборони. Нашу авіацію нанесено 18 ударів по позиціях, логістиці, командних та опорних пунктах ворога. Протягом бойового дня в районі Високопілля продовжилась розвідувальна діяльність за допомогою безпілотного шпигуна «Орлан-10». Влучним пострілом зенітно-ракетного підрозділу «Лазутчика» знищено. В районі Новогригорівки на Миколаївщині під час спроби атакувати наші позиції було відкрито вогонь на ураження і знищено ударний ворожий гелікоптер Ка-52. А під час ракетної атаки по визволених територіях Херсонщини в районі Андріївки силами протиповітряної оборони знищено дві ракети Х-59. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 370 вогневих завдань з ураження підрозділів протиповітряної оборони ворога, районів зосередження сил і засобів, станцій радіоелектронної боротьби і понтонних переправ поблизу Дарівки та вздовж Каховської ГЕС. Вогневий контроль переправ через річку Дніпро системний і ефективний. Підтверджені втрати ворога складають 86 рашистів, 4 танки, 12 одиниць автобронетехніки, 4 гаубиці 152-го калібру, Мста-Б, Мста-С, 3 гармати 152-го калібру, Гіацинт-Б та Гіацинт-С, станцію зв'язку та протитанковий ракетний комплекс. Ліквідовано 4 склади ворожих боєприпасів в Бериславському, Херсонському і Баштанському районах. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі Без змін у складі, районах маневрування та намірів, в постійній готовності до застосування 16 крилатих ракет «Калібр». Загрози ворожої активності нікуди не зникли. Оперативно реагуйте на повідомлення про небезпеку. Перебувайте в укриттях до закінчення тривоги. За доцільності дотримуйтесь правил двох стін. Будьте пильними та обачними. Довіряйте тільки офіційним джерелам. Вірте в сили оборони, в ЗСУ і в перемогу. Маємо встояти, бо за нами Україна.